Усім привіт! І сьогодні ми їдемо в Карпати! Уху!
Мы уже на вокзале, и наш поезд приедет в 2 часа 20 минут.
А ну покажи свой лук.
Такая вот у меня есть сумочка,
Класс.
Рюкзачок. И вот мой лук.
Of the day, да? Клас. Ну, чекаємо.
Мы идем. Ждем поезд. Где наш поезд?
Скоро приїде. Клас.
До чуда, да?
Угу.
Класс. Там мигає он ця штучка, що їде поїзд. Вон там.
Мигает красным, да?
Да.
Червоним. Look of the day. Така сумочка, там телефончик у Ані, да?
Угу.
А ну, рюкзачок покажи ближе.
Так, жарко.
Такий Стіч.
Капець.
Ти бачила, тут лабубу у тебя, оно.
Да.
А, лабубу. Клас. Да? Аня в тренді, да?
Да.
<laughs> Прибув наш поїзд.
Угу.
Да?
Да. Йдемо на другий вагон.
Тато наш он іде. Тато готовий?
Да.
<laughs> Ух ты!
Мы уже в поезде.
Класс, да? Да, будем сейчас раскладываться.
Да.
Ось віконечко. Все, гарної нам дороги, да?
Да.
Папа віконце відкриває.
Тут уже мы уже поехали.
Папа наш стелится. Білизну.
Кто не помогает?
<laughs> Нічого, папа у нас умничка.
Жара.
Душно, да, поки що душно. Ми поки папі не мішаємо.
Угу.
<laughs> Так цікаво, такі класні вагон такий тут опереться можна, да?
Да.
На такі
Подушечки.
подушечки такі. І ми вже їдемо. Уху! Відкрили ми віконце, бо у нас що? Включили кондиціонер. І я скажу так, ми купляли квитки без кондиціонування, але в таку спеку включають. Ми вже другий раз, другий рік поспіль їздимо, і кондиціонер працює у кожному купе. Супер. Так що Укрзалізниця молодець. Супер! Клас, да?
Угу.
Ми їдемо. Куди їдемо?
Карпати.
В Яремче. Клас. І трохи себе покажу вам. Їдемо в Яремче. Клас.
Карпати.
Да. Папа пішов вмиватися. І будемо сідати їстоньки. Клас. Ставте лайки, пишіть коментарі.
Ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на дзвоник.
Всім до зустрічі у відео.
До зустрічі. Угу. Залізаємо на второй этаж.
Ух ти, як відчиняється, да? Клас.
Тут є ось така от, щоб держати. І я на другому поверсі.
Клас.
Я рік назад тут була. О, тут так класно!
І кондиціонер працює, да?
Балдеж. Да.
Клас.
Балдеж.
Що ми?
Мы кушаем.
Ми вже кушаємо.
У меня тут отбивнушечка, хлебушек и огурчик.
Огурчик, сок.
Сок.
Тут у нас яєчка, помідорки, огірки.
Гаражик.
Отбивнушечки. Мама просто спрятала тут в вакуумному пакеті они. І дивіться, яка в нас класна штука. Це трішечки, коли виключають кондиціонер, то ми включаємо свій. <laughs> Все, всім смачного! Уху! Кушаю бутерброд.
Яєчко.
Дуже смачно. Я з дитинства дуже полюбляю їздити у поїзді, кушать. Що вночі, що вдень, зранку, неважливо.
Мама, дай воды.
Хау. <laughs> Що это? <laughs> Кто это?
Это палочка.
<laughs> Оце классно такое приспособление, да?
Ага.
Кто здесь?
Я.
<laughs> С пикни-палочкой. Класс.
И лабубу, и пикни-палочку.
О, так ты если что, нас зови, хорошо?
Да.
Что, кондишн работает?
Да. Вот здесь.
Класс.
Вы спите себе нормально. Вот так вот. А я себе на втором этаже. Я в час ночи или два. Ту-ду-ту-дух, ту-ду-ту-дух, ту-ду-ту-дух.
Нечем биться, забираешь себе.
А колодца нету?
Не. А, отлаживаешь.
А, понятно.
Если побил, и у тебя нечего подкидывать, просто отлаживаешь и все. И дальше другой ходит.
Понятно.
Кто отбивался.
Граємо в Уно.
Граємо в Уно. Так, немає жовтого.
Клас. Так, що далі? Хто грає?
Ты ходишь.
Я? Ага, що тут у мене? Я є в мене жовтий, і отак є в мене. Ха-ха, я вийшла з гри. <laughs>
Мама вже другий раз. Так, папа, давай.
Красно. Сейчас, раз, два, три. Набрал тебе карту. Два, три, четыре.
Всі карти папині, да?
Красный, да.
Червона, да.
Червону. Червону руту не шукай вечорами. Угу. Так, значить.
Уно.
Я выиграла.
<laughs> Клас.
Молодец.
Вайб поїздов.
Нам привезли
Класс. Давай.
Ух, чайочек, клас.
чайок.
Чин.
Чайочек, да?
Вже ранок.
Смачний.
Будешь? Тебе сколько? Две?
Нам ще годинку залишилося їхати.
Давай. Опа.
Аня довольна, да?
Да.
Прокинулася.
Мені вже не терпиться побачити, що там буде. Мені вже не терпиться побачити, що там буде, коли ми приїдемо.
Клас.
Чайок балдежный, даже лучше, чем домашний. Класс. Там еще горы там такие уже.
Гарно, да?